У цій затоці біля Мон-Сен-Мішель відбуваються одні з найвищих та найшвидших припливів та відливів у всій Європі. Це пов'язано з тим, що затока має форму воронки, яка звужується в напрямку цього острова, а дно тут пологе. І коли океанська вода під час припливу рухається вглиб, вона настільки швидко накочується на берег, що різниця рівня води може досягати 14-15 метрів. Коли відбувається відлив, вода відступає на кілька кілометрів, оголюючи величезні піщані та мулисті простори. А повний цикл від повного відливу до повного припливу відбувається десь кожні 6 годин. І швидкість повернення води тут колись порівнювали з галопом коня. Тож коли кажуть, що це все відбувається швидко, це означає, що реально швидко. І через таку специфіку місцевості дно затоки складається з рухомого мулу та піску, який ви зараз бачили, і який може поводитись як справжні пливучі та рухомі піски, в яких можна загрузнути з головою. Людина, що опиниться там сама, ризикує застрягти і не встигнути вибрати звідти та повернутись до берега, коли станеться приплив. Саме тому туристам і навіть місцевим школярам дозволяють виходити в затоку лише з ліцензованими гідами та у певних групах. Їх спеціально вчать, де безпечно ходити, і показують цей феномен припливів та відливів, розуміючи, коли саме повернеться вода. Але поодинці або навіть вдвох не треба лізти в ті болота, якщо хочете залишитись живими. Краще гуляти уздовж цієї дороги та на самому острові зверху, куди я вже і направляюсь.
Something missing in my soul. Chasing highs, yet always feeling low. I remember how you looked. One hello and I was hooked. Found the missing piece that made me whole. True love don't come round very often. It's like sunshine after the rain. But you know the moment it happens, everything will be okay.